Чергова замучена сервісами машина приїхала до нас. Будем тепер ми її мучити. Передісторія в двох словах. При запуску на холодну димить, пердить, кряхтить, стукає форсунками, прогрівається, починає більш-менш стабільно працювати. Діагностичних кодів помилок немає. Підписуйся, дальше більше. Зі слів клієнта, двічі возили форсунки на ремонт. Про всяк випадок видалили сажу і заглушили Е Г Р. Забігаючи наперед, скажу, криво відшили. Замінили комплект Г Р М і паливний фільтр, але, як казав класик,
Не получилось, не фартануло.
перевірив я свічі накалу, вони гріють дві-три секунди і тухнуть. До речі, свічі теж нові.
Амінь.
Відштовхуючись від цієї інформації, далі у нас два шляхи. Або у нас реле свіч накалу, або якийсь з датчиків температури нам добре бреше. Почнемо з перевірки Д М Р В. При температурі в боксі вісімнадцять градусів Д М Р В нам показує всі тридцять два. Згадую шкільні роки в Хогвартсі і... Тепер йдемо пробувати запускати автомобіль. Мало не забув, покажу вам ще свою чарівну паличку. три і три кілоома. Тепер момент істини. Беліссимо. Висновок: Д М Р В під заміну.